Ну, тобто ви кажете, не працювали гідранти.
Не працювали гідранти, так. Да.
Коли була пожежа, тобто як ви виявили, що не працюють гідранти?
Хлопці хотели бы подключить, чтобы загасить хотя бы, чтобы не дать разогреться, потому что це более половины вот это все, что треснуло, это все благодаря жару. Жар был такий, що вулкан. А гідранти не працювали. А п'ятий прильот в сам квартал. Це уголовное преступление.
А хто у вас відповідає за гідранти? Це у вас ЖЕК чи хто?
Я не знаю, хто відповідає. Бо у нас зараз ОСББ, а все це залишив так, ОСББ залишив Львівський квартал.
Ага. Ага. А де тут у вас офіс ОСББ, не підкажете?
Я нічого вам не скажу, десь там на першому поверху, там.
Ага.
Це крайня двері.
Ага.
Наскільки? Вона нема слів.
А як вас звуть?
Олександр Станіславович.
А ваша квартира де? Зараз на шостий поверх.
Шостий поверх.
Тобто у вас.
З першого дня, як ми сюди в'їхали. Пардон.
Угу. Я вас розумію.
Так.
Тобто
Топ-топ.
з першого дня і в принципі, тобто жодних заходів безпеки тут ніхто не робив.
Нічого вообще.
Укриття є хоча б?
Укриття нема. Ми укриттям пользуємося, значить, здесь підвал для жінки з дітьми. Ну
Оце ваше укриття, да? Тобто в підвалі?
це не в укриття.
Да, це.
Отам в нашому парадному є технічна дверь.
Ага. Угу.
Це так називаємо ми самі зробили. А он основне для всіх жильців паркінг. Більше нічого нема.
Тобто більше нічого і немає. А тут були удари теж в цих сусідніх будинках, да? Тобто п'ятий удар, які були пошкоджені будинки в тому ж ЖК раніше?
А ви не в курсі?
Я в курсі, але я хочу, щоб ви озвучили.
Значить, раз, два прильоти.
Угу.
Два прильоти, це сьомий дом, будинок, так?
Угу.
Він виходить на Татарську вулицю.
Угу.
Два прильота в третій дом, теж напроти проходної завода.
Угу. Угу.
П'ятий здесь. Все?
Дякую вам.
Злякався.
Ну, у вас тут такий.
Вадим Олександрович.
Коли почалася тривога, ви спустилися в паркінг, да?
Так, ну, да, більш-менш, ну, почти так, сразу, да, десь так, близько того.
Потім було як? Тобто як швидко після тривоги стався приліт?
О, та, ну, після тривоги десь годин, може, через 4, там, 4,5.
Ага. Коли ви зрозуміли, що ваша квартира ушкоджена? Тобто,
Та когда оно тут вибухнуло здорово, ну, так, що виглянули, пожарні почали приїжджати, ну, щоб воно все пилало, горіло. Ну, куди не підбіжиш, люди побігли ще теж. Ну, отсюда гарно бачу, ну, видно квартиру з паркінгу.
Ваша квартира, ну, ви зараз ще нам покажете, тобто у вас тут стіну повністю вибило, да? Тобто частину, да?
Ну ні, тут було окно і балконна дверь.
Угу. Зараз ви маєте де жити, от, наприклад, де ви будете?
Дома.
Щось вам вже пропонували, якусь допомогу, тобто?
Ні, ще нічого, я нікуди ще не звертався, я так трохи поприбирався.
Угу.
І ну, я не знаю, що робити, тому що двері виламали пожарні, пожежники, поэтому я ще толком не розумію, що мені робити.
Ви з сусідами якось кооперувалися, ви ж, в принципі, ті ж самі поруйновані квартири.
Да, жінка, ну, да, ясно. Ми розмовляли.
Казав ваш сусід, що у вас тут немає гідрантів, не було <laughs> як потушити.
Я не знаю, но вроде бы не було.
Угу. Дякую вам.
Тут таке приміщення є полупідвальне, там ховаємося в під'їзді.
І от коли пролунала тривога, ви пішли туди, да? Тобто,
А ми туди спускаємося, да. А потім, каже, пожежа почалася, ми пішли туди в паркінг.
і удар пролунав як швидко після тривоги? От ви спустилися там?
Ні, тривога почалася, ми спустилися це об 11 вечора.
Угу.
А прильот прийшовся цей вже, по-моєму, більше до четвертої, мабуть, так от щось плюс-мінус.
Угу.
Вже там було по кругу там, прильотів 6, то наш був останній, може останній. Так що, ну, якось так ось.
Ваша квартира пошкоджена, чи все добре? Чи слава Богу, так.
Тьфу-тьфу-тьфу, дякувати Богу.
Ну, сусідня, да, тобто тут.
Все добре. Ну да, ну там тільки вікна.
Угу.
Оце дуже оця пошкоджена дуже. І оті внизу, котрі там три квартири такі ті самі.
Угу. У вас тут серед сусідів не було поранених, так? Я так розумію, що обійшлося, слава Богу.
Нікого, да, нікого не було.
Ви залишаєтеся в будинку зараз, от будете тут, да? Тобто нікуди не їдете ночувати там на інші.
А куди? А куди ховатися?
Тобто будете...
Да, ховатися нікуди. Ми живемо у себе вдома, але життя нам не дають. Вдома у себе. Так що такі справи.
Як вас звуть?
Людмила.
Дякую, мене Оля.
Угу.
Так, як вас звуть?
Оксана Никифорук, прес-секретар Київського метрополітену.
Отже, яка ситуація?
Наразі станція Лук'янівська працює тільки на вихід. На вхід станція залишається зачиненою. На місці працюють всі необхідні фахівці для оперативної ліквідації наслідків ворожого обстрілу. Всі інші станції Київського метрополітену працюють у звичайному режимі. Графік руху поїздів відповідно до періоду.
Коли станція відновить повноцінну роботу?
Наразі ми працюємо над тим, щоб оперативно відновити. Як тільки роботи будуть завершені і буде працювати все обладнання, зокрема і ескалатор, ми про це проінформуємо. Плануємо сьогодні.
Дуже дякую. Дякую.